Тримайте. Ой, не, не сейчас. Я же разговариваю. Зачем я разговариваю?
Посли! Несіть дари султану!
Смакотою від Фенікс.
Так.
Що це таке? Скарб, скарб.
Так, що ми маємо? А тут є лист. Так.
Фатіма!
А це лист музикальний.
Справжній.
Так.
Ой. Танцюють всі.
Так, лист у нас музикальний. Про цей чудовий апарат. Хе-хе. Да. В світі є таке велике диво. Кажем щиро і правдиво. Чобітки, що кайф дають, п'яти гріють, литки мнуть, пальчики від щастя мліють, ніжки в них і не потіють. То затисне, то відпустить, то підтягне, то попустить. М'язи з вдячністю гудуть, ніжки як нові йдуть. Легкість в тілі аж за край, хоч танцюй та хоч співай. Вдома хоч в яку погоду маєш з ними насолоду. Цей масаж для ніг найкращий.
Якщо навіть ти ледащо, спробуй сам, переконайся, задоволенням зазнайся. Сім режимів просто диво. Кажем щиро і правдиво. Чобітки, що кайф дають, литки гріють, п'яти мнуть. Із країни Нуга Бест цей масаж для вас the best. У, оце так
Цікаво, цікаво. Ну тоді тримай наказ.
Так. О, наказ султан дає. Зараз потрібно зачитати. Так. Наказ. Всім, хто ходить вже до нас, всім, хто ще прийде колись, направляю такий лист. Щоб шкарпетки були чисті, білі, нові, урочисті, і спортивні кальсони, щоб тонкі демисезонні. Змінне щоб було взуття, і простинка щоб своя. Кожному прийти примірять, чобітки щоб перевірить. Підпис: Славний цар султан, а в народі атаман.
Хто хоче першим для султана спробувати?
Фатіма!
Зараз буде.
Розіграш. Тягнемо. По одному.